Тобто в часи Кучми якби модна була історія цих неформальних зібрань з такою серйозною прийняттям значить, на груди. Да? І от Чорномирдін, як колишній прем'єр-міністр і посол Росії в Україні, входив в вузьке коло, де, наприклад, там залишилися неформально 5 керівників української держави, там президент, прем'єр, мер міста, і Чорномирдін завжди з ними був. Тобто, умовно кажучи, він останній виходив з президентом після там неформального, значить, розпивання чаю, чи по літері на груди, чи по скільки там, і так далі, і так далі. Розумієте, то можете уявити собі, що навіть неформальне українське відносина, українське політичне керівництво керувалося і знаходилося в системі впливу цього російського світу. Ну яка українська помісна православна церква?